Доброго дня, Руслан Якович. Підсумовуємо стан справ в нашій громаді, в нашому місті, зокрема, за час, що минув.
Добрий день. На жаль, час, що минув, приніс нашій громаді кілька трагічних, сумних звісток. Ми ще недавно поховали нашого героя, воїна, жителя села Баня Лисовицька Ореста Соляка. І буквально вчора-сьогодні маємо ще дві сумні звістки. Віддали життя за Україну житель села Довго Ярослав Левицький і наш житель міста Моршина Костянтин Малецький. Це наймолодший воїн, який, на жаль, загинув під час цієї війни. Від щирого серця я хочу ще раз висловити співчуття родині і близьким наших загиблих, наших воїнів. Більше інформацію по зустрічу двох воїнів і про чин похорону ми з вашою допомогою обов'язково повідомимо.
Знаємо, що зараз дуже важкий час, особливо для частин, в яких служать наші хлопці, вони в самих гарячих точках на фронті. Чим можемо їм допомогти і чим допомагаємо?
Ну, відверто скажу, ми маємо можливість допомагати, і наше управління праці і соціального захисту населення постійно активно обдзвонює родини. Принагідно хочу сказати, що якщо в разі якийсь не відбувся контакт, пам'ятайте, що ви можете родини воїнів, які сьогодні на передовій чи в військових частинах, які служать, можуть звернутися з тим чи іншим проханням безпосередньо управління соціального захисту. Але надзвичайно мало є таких потреб. Тобто сьогодні наші воїни, як правило, забезпечені тим необхіднішим і, ну, принаймні не висловлюють потреб, які потрібні нам в матеріальному забезпеченні, я маю на увазі. Ще раз підкреслюю, ми готові постійно допомагати в межах можливості різними речами, які потрібні зараз нашим хлопцям і дівчатам.
Щодо внутрішньопереміщених осіб, це які проживають в нашому місті, в нашій громаді, якою є їхня міграція, якою є їхня кількість на сьогодні?
Формально понад 4 тисячі є в реєстрі на обліку внутрішньопереміщених осіб. Допомоги через управління праці і соціального захисту населення з державного бюджету отримують понад 2 тисячі, 2100. Близько тисячі осіб проживають в колективних центрах, в санаторіях, пансіонатах, решта в приватному секторі. Міграції активної немає. Ми шукаємо зараз можливості, щоб ті люди, які проживають в санаторіях, зокрема в двох корпусах світанку, Могли там продовжити своє перебування, тобто що ведемо перемовини з фондами, щоб і після березня частина людей закінчується фінансування в березні місяці від одного з фондів, а частина в квітні місяці, щоб далі можна було продовжити оплату тих витрат, які несе підприємство Моршин-Курорт для утримання цих людей. Ну, будемо сподіватися, що нам це вдасться.
Бачимо час від часу повідомлення різноманітних фондів про зустріч з внутрішньо переміщеними особами. І друге, щодо того, у нас були проблеми з теплом, власне, в санаторіях, чи на сьогодні все вирішилося?
В санаторіях ви маєте на увазі. Там в одному з корпусів, знову ж таки, є інші два корпуса, де вже один, де орендує одна з громадських організацій, і там були проблеми з розрахунками. Наскільки мені відомо, активно зараз теж шукають кошти для того, щоб розрахуватися з Моршин-курортом, бо тепло, яке постачають цим внутрішньо переміщеним особам, забезпечує приватна компанія, яка має угоду з самим Моршин-курортом, з дочірнім підприємством у профоздоровниці. Там час від часу вимикали тепло, на наше прохання вмикали. Зараз це фінансове питання, я сподіваюся, владнається і думаю, що нам буде все гаразд.
Власне, щодо фондів і допомоги, які ви отримуєте?
Фонди працюють зараз переважно напряму. Тобто ми допомагаємо, я вже говорив, у нас є люди, працівники міської ради, яким я додатково дав повноваження постійно контактувати і з внутрішньо переміщеними особами, і з фондами, власне, для того, щоб покращити їм перебування в нашій громаді. Тобто у нас є повна база даних і фондів, і тих людей. І ми оперативно намагаємося повідомляти внутрішньо переміщених осіб, які живуть в Моршинській громаді, про різні можливості і записатися для отримання грошових допомог в майбутньому, і отримати ті чи інші продуктові чи набори гігієнічні. Це оскільки все-таки більшість фондів хоче безпосередньо, маючи базу даних, і ми допомагаємо в тому організаційно, але вони хочуть мати безпосередній контакт з внутрішньо переміщених особами, що є дуже добре для нас, бо це відкрито, прозоро все виглядає, ніхто не може звинувачити нас в якихось там дурницях, пробачте. Тому, з одного боку, це дуже добре, з іншого боку, трошки незручно для самих внутрішньо переміщених осіб, бо, як правило, це ведеться в порядку живої черги. Ну і так можна бачити то в школі, біля школи мистецтв, то біля територіального центру з обслуговування одиноких, які мають теж певні функції. Зараз по внутрішньо переміщених осіб є таке скупчення трохи людей. Це не наше бажання. Ми могли би це зробити як в формі якоїсь електронної черги, але, на жаль, саме так працюють ті громадські об'єднання чи фонди. Це певна незручність, але з іншого боку, ми дякуємо їм за те, що постійно і наша громада, до речі, ми колись підводили підсумки в районі, що Моршин найбільше в районі фактично, ну, я слово скористався негарне, але наші внутрішньо переміщені особи скористалися можливістю отримати такі допомоги. Ну, я сподіваюся, це буде тривати і надалі.
Щодо продовження теми тепла, бачимо, що стовпчики наших термометрів опускаються. Минулого тижня діти наших шкіл вийшли на навчання. Знаємо, що Моршинська школа працювала дещо в скороченому графіку, в школі було досить холодно. Ми вже говорили про цю проблематику, десь мали такі плани запускати додаткову котельню. Як на сьогодні ситуація? Чи вдається її якось вирішити?
Ну, загалом, я десь недавно зустрічав у Фейсбуці коментар там керівника відділу освіти міста Львова, який теж говорив про ті ж проблеми, які є в інших містах, не лише в нашій громаді. В нашій громаді, там, де в школах є пічне опалення, там тепло. Там, де є центральне опалення, парове опалення, в випадку з Моршином. Пригадуєте, я розказував, що ми уклали угоду із фірмою, приватною фірмою, яка, власне, я сьогодні згадував, обслуговує Моршин Курорт, твердопаливна котельня, якої тариф був двічі менший, ніж газовий тариф, який є в нашій комунальній котельні. Ми працювали до зими, це почали до 1 січня, скажімо так, з ними. Оскільки тривале вимкнення електроенергії не дозволяли їм оперативно нагріти приміщення, ми з 1 січня уклали угоду з нашою котельною, газовою, мається на увазі нашим комунальним підприємством, і забезпечили фактично теплоносій через газ. Але законодавство дозволило нам це робити тільки на невеликий період, і далі все одно ми змушені були оголосити конкурс, тобто закупівлю, оскільки нам підтвердили, що в реєстрі монополістів є два, навіть три підприємства, які можуть надати теплоносій школі, садочку і лікарні. І згідно чинним законодавством ми не могли укласти пряму угоду з нашою котельнею, а мусили оголосити ці торги. Ті торги оголошені були, результати торгів 25 січня. І хоч ми сподівалися, що той постачальник тепла, і вели, чесно кажучи, з ним такі перемовини, що він не зміг забезпечити це в грудні, щоб він не брав участь, але він взяв участь і виграв ті торги. Оскільки поставив двічі дешевшу ціну, ніж ставить наша Моршин Теплоенерго, яка є обґрунтованою і в його випадку, і в нашому випадку.
Це погана новина. До речі, теплоенерго ми сесією виділили кошти, ще не купили, бо чекали, власне, 25 січня результату цих торгів, але ми вже готові були і був генератор, який би забезпечив наше комунальне підприємство «Теплоенерго» безперебійним живленням, щоб усунули ті проблеми, які були в перших числах, 20-х числах січня. Тобто, коли по 8 і більше годин вимкнули світло, все-таки не встигали і газом нормально нагріти, тому трохи було холодно. Добра новина, що це підприємство, яке постачає приватне підприємство, придбало генератор і гарантувало безперебійне живлення котельні. З іншого боку, в угоді, яку ми уклали в проєкті угоди і виставили на торги, оприлюднили на торгах, є умова, що вони в односторонньому порядку буде розірвано угоду, якщо не буде нормального теплоносія. З 1 лютого це підприємство почне постачати в школу, в садок, лікарню. Я дав доручення кожному керівнику закладів освіти і комунального підприємства некомерційного лікарні моніторити щодня температурний режим і реагувати в разі, якщо не будуть виконані умови. Якщо вони не будуть виконані, тоді ми в односторонньому порядку розірвемо цей договір, терміново придбаємо в теплоенерго, а це десь до мільйона гривень, тобто ми не могли так кидатися, бо не знали, чи він, власне, буде забезпечувати це постачання. Придбаємо цей генератор і тоді вдвічі дорожче, правда, але забезпечимо тепло. На жаль, є такі дні, коли було холодно, от сьогодні мені доповідали, що було дуже тепло в школі. Але, на жаль, справді, тому що мало виключали світло. Це пояснено. Дуже сподіваюся, що з 1 лютого ця ситуація виправиться. Але, до речі, на перспективу, щоб уникнути цієї ситуації, ми активно зараз розробляємо проекти підключення трьох закладів безпосередньо до газу, модульні котельні, і не будемо пов'язані вже, я дуже сподіваюся, в наступному сезоні опалювальному взагалі ні з яким постачальником тепла. Дав би Бог тільки, щоб газ був.
Ну, це на перспективу, щоб школи і всі заклади мали якесь власне.
Школа, ви знаєте, що Моршин давно вже відійшов від центрального опалення, і всі житлові будинки не користуються центральним опаленням. У нас залишилося три установи. У нас була проблема раніше підключитись до газогону середнього тиску, оскільки власник того газогону не погоджувався. Тепер ми дійшли з ним згоди, він дав письмовий дозвіл про погодження включення окремо школи, окремо садочка і окремо лікарні. Таким чином, одні від одного не будуть залежати, від постачальника, який може бути, і ми бачили в грудні недобросовісний. Ну, Лиш би спокійно було і газозабезпечення було. До речі, на випадок, якщо стається щось, не дай Бог, з газом взагалі, твердопаливна котельня залишається в нас і в теплоенерго, бо наше комунальне підприємство має і газові котли, і твердопаливні котли. Ну і зрештою тоді, якщо таке щось, не дай Бог, далі буде з газом, тоді відкритими тими ж самими торгами можна знову повернутися до співпраці з тим підприємством. Подивимося, як воно себе покаже вже в лютому місяці, приватним підприємством. Тобто маленький підсумок. На жаль, законодавство не дозволяє школі як юридичній особі окремо, садочку окремо і лікарні укласти угоду на постачання тепла з тим, з ким хоче. Якщо є питання мереж, законодавець прописав таким чином, що ми повинні тому, хто виграв, забезпечити користування мережами. От такі правила гри на ринку теплозабезпечення.
От ми в рамках цих правил, зрештою, ну, діти сидять в холоді.
Так, на жаль, я вже сказав, не тільки в Моршині, нас це не тішить, але ну, мусимо. У нас був варіант оголосити дистанційне навчання, як роблять інші школи, до речі. Але сам педагогічний колектив, бо це на розгляд школи, вважає, що все-таки умови є більш-менш кращі, ніж якщо не буде світла і в декого ще й в хаті холодно. Бо коли мені доповідали про температурний режим, знову ж таки, кожен день по-іншому, але в нас були такі, що і 18 градусів в одному кабінеті, там 12 в іншому кабінеті. Тобто ми там пробували якісь дуйки роздавати, ну, директор школи там дав доручення роздати дуйки, там обігрівачі, щоб в тих класах, які холодно. Ну, це не вихід, але це хоч якась форма. Ми розглядали, зрештою, на школі, якщо, не дай Бог, далі будуть якісь такі перебої, то ми скористаємося тим, що це є пункт обігріву, і ми включимо тоді генератори і зробимо якісь інші форми. Це не будуть класні навчання такі, щоб це буде неможливо, але в тому ж залі можна зробити якісь більш групові заняття для того, щоб дітям було і тепло, і зрештою не сиділи в хаті. Це творчість вчителів. Я дуже сподіваюся, що у нас хороші вчителі, і вони зуміють і в таких складних умовах якось донести ті знання до наших дітей.
Власне, щодо електропостачання, минулий тиждень воно вже теж було дещо більше, ніж наш червоний квадратик, як ми говоримо. Були задіяні і аварійні відключення, ті, які розраховані в білих квадратиках. В цей час чи спостерігаєте таку необхідність людей у пунктах обігріву? Власне, як вони працюють на сьогодні?
Є. Мені доповідають, що і в нашому комунальному підприємстві ПЖКГ на Привокзальній вулиці, і в нас в міській раді, я бачу, і в соцзахисті є люди, які переважно приходять, чесно кажучи, користуватися інтернетом. Не стільки там грітися, скільки інтернетом. Ну, ми ще раз наголошуємо, що працюють пункти обігріву, і якщо є потреба, будь ласка, приходьте, є на карті, вона, до речі, глобально виставлена на цілій карті України, там кожен пункт можна знайти. Будь ласка.
Час від часу нагадуємо про пункти обігріву і ми на своїх ресурсах. Проте всі пункти обігріву у нас знаходяться в Моршині безпосередньо. Ви самі сказали, більшість людей потребує зв'язку і інтернету. Щодо решти населених пунктів, щодо сільських населених пунктів нашої громади, чи можливо там відкриття якихось таких пунктів навіть заради зв'язку?
Так, ми, власне, дякую за це запитання, бо ми якраз зараз обговорюємо, щоб в кожній, ну, колишній сільській раді, старостату був генератор і була можливість бодай якісь елементи того пункту обігріву. Там, на жаль, немає бомбосховища, бо це вимога, щоб був повноцінний пункт обігріву і так далі. До речі, на одній з нарад йшла мова про те, що деякі церкви організовують в іншому районі, правда, не пригадую в якому. І я буквально нещодавно спілкувався з одним отцем, настоятелем храму, який сам запропонував, що він готовий в церкві зробити пункт обігріву. І ми зараз розглядаємо можливість, щоб допомогти обладнати цей пункт. І теж буде, чому би і ні.
Щодо вимог, які продовжують діяти в нашій громаді, чи будуть тут якісь послаблення чи посилення якось?
Ні, на жаль, чи на щастя, так як і було, так і залишається. Якщо ми говоримо про комендантську годину, це з 00 годин до 5 ранку. Доповідають, що масових порушень цього режиму немає. Я, користуючись нагодою, ще раз хочу звернутися до всіх, хто десь планує свої дні, все-таки не порушувати цей режим, таким чином не відволікати поліцію від основному, бо хоч в нас ніби вже так дуже спокійно, але все одно поліція, служба безпеки виконують свої функції щодо патрулювання з метою виявлення, в тому числі і диверсантів. Це завжди залишається актуальним до тих пір, поки буде війна.
І останнє щодо процесу мобілізаційного в нашій країні, дуже багато дискусій, різних думок, як він проходить по нашій громаді, і зрештою дуже багато інформації в соцмережах, що представники міської влади не мають права роздавати тощо. Як на сьогодні ситуація і, власне, хто має право?
Я не буду коментувати ситуацію, бо не уповноважений на це коментувати ситуацію, як роздають повістки, скажімо, працівники, ну, колись сказали військкомату, територіального центру комплектації і соціальної підтримки з поліцією. Але я бачив коментар, зокрема нещодавно, ну, воєнкома області, колись називали так, керівника цього центру обласного, який давав свої аргументи, чому так роблять. Чи має право роздавати працівники міської ради? На жаль, чи на щастя наших працівників не то, що мають право, зобов'язані це робити. Хочу нагадати, пам'ятаєте, коли почалась війна, першу функцію, ми ж тут всі появились 24 лютого, ми відмінили сесію тоді тільки по одній причині, що в цьому залі мала бути негайно в 8 ранку, за команду я отримав десь 6:30 ранку, Прибути в міську раду, розгорнути пункт мобілізації. Наші працівники, згідно закону, є поділені в різні команди, в тому числі команда оповіщень, команда розшуку і так далі. Тобто це функція не наше бажання, а це функція прописана будь-якому органу місцевого самоврядування, який в умовах війни зобов'язаний виконувати накази. Тому наші працівники роздають повістки відповідно до наказу, відповідно до закону. Це перше. Друге, хочу нагадати, що не ті повістки, сотні повісток, які роздають по Моршину, це не означає, що сотні чоловіків йдуть на війну. Ці повістки, як правило, йдуть для звірення даних. Ще раз хочу нагадати, що насправді кожен чоловік призовного віку, військовозобов'язаний, зобов'язаний в разі з'являтися сам в цей територіальний центр і звіряти свої дані. Якщо у нього помінялася професія, ну там по роботі трошки вже все відрегульовано, бо ти не підеш на нову посаду, поки сам не станеш на облік, так в законі прописано. Але якщо склад сім'ї змінився, ще якісь моменти, уточнення даних повинні відбуватися самостійно. Ті повістки означають, що вам нагадують про те, що треба з'явити, як правило, саме такі повістки роздають масово з'явитися в такий-то час, такої-то, такої-то години і уточнити дані. Ясна річ, що коли ти уточниш ті дані, тобі дадуть другу повістку, пройти медичну комісію, підтвердити, якщо ти підлягаєш призову, якщо тебе немає там троє і більше дітей, якщо ти не є заброньований. Бо навіть заброньований, пам'ятаєте, мені особисто вручили повістку, я заброньований, я не можу, хоч би і хотів іти, я не можу, зараз виконую інші функції, але я з'являюся в воєнкомат, поїхав в військкомат, звірив свої дані, показав бронь і таким чином виконав ті вимоги, які є. Якщо ж людина підлягає призову, підлягає мобілізації, точніше, пробачте, не призову, бо це різні речі, підлягає мобілізації, то він тоді проходить комісію медичну і тоді, звісно, йому дають повістку, якщо є потреба в його спеціальності, є потреба сьогодні в такому воїні, дають повістку захищати Україну, тому що це обов'язок кожного громадянина України.